Діти, значить, ну, ви знаєте, що займаються всі і повертають потрошки наших дітей. На жаль, не так швидко, як хотілося б. Нещодавно повернули 8 дітей. У нас є список у Служби зовнішньої розвідки. 339 дітей. Ми пішли далі. Окрім того, що ми знаходимо цих дітей, зараз я дуже попросив, щоб наша розвідка давала точні дані, з якими дуже складно русським сперечатися. Тобто на сьогодні у нас підготовлений документ 339, ну, повністю буде підготовлений за тиждень-два.
За один тиждень.
Так, 330 дітей з адресами. Це дуже важливо, що є адреси, є люди відповідні, є інституції відповідні, які цих дітей забирали, міняли, все їм міняли, щоб їх не знайти. Це також дуже важливо, і ми надіємося, що ми будемо працювати над тим, щоб ці інституції, люди тощо попали в санкції, ті, які займаються викраденням наших дітей. Ну і ніхто не буде казати, що там у них немає наших дітей. Ось ми знаходимо адреси, це дуже важливий пункт.